Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо на арені битися проти зомбаків. І у цьому нам будуть допомагати знову брейнрот меми. Але минулого...
Що, ті самі?
Ну, тобто самі.
Ну, Сахур, Тралала, Потапім, Бомбардиро.
Ну ні, не ті самі, інші, я ж не розповів. Будуть інші меми, будуть більш новіші, так скажемо.
Добре.
Ті, які з'явилися пізніше трішечки. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. От, якщо тоді в нас були перші, самі такі старі меми, то зараз в нас буде свинина бомбардиро.
Цікаво.
Далі в нас буде Подхотспот, ще в нас тут буде Пенсахур і один Діндун. Ось такі будуть у нас мемчики.
О, непогано.
Ми повинні сьогодні усіх їх купити. І, власне, якось... О, відбиваємося, чуєш? Ходімо.
О,
Ми повинні всіх їх купити і подивитися, чи зможемо ми тут вижити. Чи зможемо ми вижити серед оцих зомбаків? Серед дуже величезної кількості зомбаків. Ну, ви знаєте, друзі, якщо дивилися вже одну з серій з ареною цією, то ви знаєте, наскільки багато зомбаків тут буде. І мені, на жаль, нічого не випало. Так, окей. В тебе як там справи? Я бачу,
їх дуже щось багато, я не можу одного тільки бити.
на тебе там цілий натовп налетів. Так, нам потрібно вибити хоча б одну гнилу плоть, щоб отримати свого першого помічника свинину бомбардиру. Ай! Ой! Мене зараз теж з'їдять. Так, обережно, обережно, обережно. Я тут не досить зручно стою, дуже близько до всіх. Так, знову з другого теж нічого не випало, капець. Не щастить мені поки що.
А як так? Вони що, пусті?
Не на випадіння? Ну, не знаю, іноді випадає, іноді не випадає з зомбаків предмети. Так, сюди, давай разом. О! На, забирай.
Речі випали.
Хо, ми його просто роздягли тут. Гроші забрали, зняли одяг, капець.
<laughs> Це точно.
Так, беру гроші, міняємо сюди, беру свинину бомбардиру і йду до тебе. Вертаємося, ставимо свинину бомбардиру.
Так, поновлю її вже.
Svinino Bombondino, este cerdito
Ось. О!
Ого!
Диви!
a todos con solo es
Вона бомби кидає.
Так, я бачу,
compañera del cocodrilo
До неї краще не
просто дуже
Crocodilo.
підходити.
Es un duro soldado.
багато кидає.
Угу.
Svinino Bombondino como alguien.
Просто ціла купа, жменя. Ой, жменя бомб, нічого собі.
Ella es una heroína. La recordamos, la amamos, la respetamos a ella y a Alá.
Прямо біля мене тут були, але свинина бомбардира з ними розібралися.
Pero no nos olvidamos del bombondino de cerdo.
Окей. Я сподіваюся, що її буде достатньо, щоб захищати нас.
Recordamos, amamos, lloramos. En general, ella es un tipo genial como tú.
Як думаєш, достатньо чи ні? А! Її кусанули.
Так, о, вона теж незадоволена, напевно. <laughs> Каже, ти що мене вкусив за мій бочок?
<chuckles>
Так не можна. Так, а ну, на тобі. О, я добив зомбака кулаком. Непогано. Так, у мене є трішечки грошей. Зараз ми швидесенько це все продаємо.
Ой-ой.
Ось так, ось так, ось так. І мені не вистачає 5 гривень. Дайте 5 гривень, або давай я просто куплю дещо інше.
Може, я тобі зараз дам?
Я візьму ось цю штуку.
Давай я тобі, в мене же є.
Та ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не треба, не треба, не треба. Так, сюди. Далі беру оце.
Ну, як хоч.
Беру оце і оце. Ось такі зачаклування у нас будуть.
А я візьму сокирку.
Бамц, бамц, бамц. Все, я зачаклувався. Нічого собі, ходімо. У мене тепер буде бита. І я зможу трішечки сповільнювати зомбаків.
О, ти будеш як Сахур.
Як Сахур? Ну, можливо. Так, бам!
Давай, тун-тун-тун-тун-тун, Сахур.
Ні, мені треба свої слова якісь вигадати. <laughs>
Бац, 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 бакі. <chuckles>
Ну, слухай, непогано. Мені подобається. Друзі, якщо вам теж подобається, пишіть в коментарях бац, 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 бакі. І все. Капець, я буду зараз новий мем.
<chuckles>
<laughs> Прикол.
Реально.
Взяти цей двокольорового сахура зробити з такою дубиною, з електричним цим струмом і все.
Мгм, мгм.
Бац, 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 бакі. Так, поїхали. Поїхали, зараз ми вас тут усіх відлупцюємо. Ай! А ну, геть звідси, геть, все сюди. Так, я піду куплю, знаєш кого?
Там, напевно, наступний цей з смартфоном. Я забула.
Правильно, пот хотспот. Я вже його тягну, я вже його тягну. Зараз поставимо його. Капець зомбаків, скільки вас тут? Пот хотспот, давай! Розбирайся з ними, будь ласочка. О! О! У мене тут зомбак сидить. Так, а ну геть звідси. Він телефони кидає. Типу, кожному зомбаку дає по телефону, щоб вони вписували пароль від свого вайфаю.
<laughs>
Так, нормально він вигадав, непогано. Оп. Я сповільнив абсолютно усіх зомбаків, вони нічого не можуть зробити тут. Все, я стримую їх.
Ти просто молодчинка.
Стримую, стримую усіх. Давайте розбираємося, розбираємося. В трьох, точніше в чотирьох вже ми тут з ними швидко впораємося. Так, бамс, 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 ще. Отримуйте, давайте. Зомбаки тупі. Так, добре, мені треба піти купити. О, обладунки мені треба купити. Мене ледь не з'їли. Мене зомбак з'їв все ж таки, я в шоці.
О, до речі, знаєш, що я бачила в інтернеті з приводу Wi-Fi та цього входу?
Як йому... А, що? Ну? Що ти бачила? Давай, кажи.
Там на дереві було там записка, цей QR-код з безкоштовним Wi-Fi, що можна підключитись, відсканувати, підключитись.
Нічого собі.
Але це було на дереві, а там був паркан.
Це що за акція така?
І, типу, щоб відсканувати, потрібно ж телефон піднести. Він підносить туди телефон, а потім так, забирають телефони та й все, і нічого зробити не можна.
А, я бачив це теж, там крадуть телефони. <laughs>
<chuckles>
Так, я це бачив теж.
Тому не ведіться на це.
Ну, я не думаю, що таким займаються десь у наших країнах, тому не знаю.
Сподіваюсь.
Я думаю, що такого у нас немає. Так, сюди, сюди, сюди.
Ну, то було смішно.
Ось так. Та було, звичайно, смішно. Мені трішки не вистачило на те, щоб зачеклувати. Треба ще досвіду назбирати. Так, відчиняйте двері мені.
Svinino Bombondino.
Двері. Я ще меч не купив.
Esta cerdita bomba a
Меч треба купити, меч потрібен. Так, давай я тоді, я не знаю, візьму зараз меч, назбираю грошей і після цього куплю ще одного оцього мемчика італійського. Це в нас буде хто? А?
Зараз скажу тобі.
Давай, кажи. Давай.
Пен Сахур.
Пенсахур, правильно, Пенсахур у нас тут буде. Так, сюди, сюди, сюди. На тобі, на тобі, на тобі. Отримуйте, отримуйте ось так, ось так, ось так. Голови випадають. Позаду до мене хтось також підійшов, нічого собі. Так, це знімаємо. Це сюди перекладаємо, це нам не треба. Забираємо далі голови. Так, у мене вже є 20 голів. Нічого собі. Нічого собі, це досить круто.
Слухай, а ти його ще не купляв?
Кого? Пенсахура?
Угу.
Ні, ще не купляв, а що?
Давай я куплю тоді.
Ну, давай, бери, бери, звичайно, бери. Так, зараз подивимося, як Пенсахур буде розбиратися з зомбаками, тому що я впевнений, що він може бути досить сильним, оскільки це такий злий мемчик. Ого, нічого собі. Щось клацнуло тут. Так, я йду обмінювати.
Pak Rahmat Mamamat Mat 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 Mamat merupakan anomali yang sangat menyeramkan.
О! Пенсахур! Бам! Нічого собі, диви, що він робить!
О, реально?
Бам! Ху-ху-ху-ху! Просто оцим велетенським олівцем по голові зомбакам. Бам! Це все!
Це непогано.
Мінус зомбак. Це круто. Так, це міняємо усе. Тут міняємо, це теж міняємо. І всі бошки оці також міняємо, друзі. Все, в нас майже 1000 є. Трішки досвіду в мене ще тут з'явилося. Не вистачить.
Слухай, Бакі, а може в тебе є один злиток безкоштовний?
А! Ну, я можу тобі дати. Так, бери. Я тобі скинув.
Угу, дякую.
Так, я піду, напевно, спробую, не знаю. Спробую. Що мені? Мені рівень потрібен, треба піти побитися. 26 рівнів мені потрібно заробити, щоб зачаклувати на те, що я хочу ще дві запчастини від свого сету. Так, сюди.
Svinino Bombondino.
Сюди, о. Так, щось зомбаків багато полізло, чуєш?
Так, бачу.
Давай допомагай. Давай швидше, Міка.
Я допомагаю.
Швидше, тут їх дуже багато лізе. Так, на, отримуйте, отримуйте ви всі. Так, 11 рівень. Мені потрібен, який я сказав, 26, 24, 26 мені потрібен. Так, сюди, сюди, давай ще.
Хоч я тобі зачеклую там.
Та я зараз назбираю та зачаклую, не переймайся. Ой-ой-ой, мене потрішечку з'їдають. Ні, ідіть геть.
Ідіть геть, в мене вже 17 рівень. Так. О, меч вибив з зомбака, нічого собі.
А крутий?
Ну, залізний. Майже на 60% цілий.
А, звичайний.
Це круто. Хе-хе. Круто, коли таке випадає, тому що може випасти буквально на декілька ударів і все, і воно зламається.
Ну так.
Так, мене зараз жируть такими темпами, у мене 4 серця лишилося.
Уявляєш,
Що?
цей, загасив зомбака, а там автомат випав.
Ого, серйозно?
<chuckles> Ну, прикольно було б.
А, я подумав, тобі випав, Міка, що ти мене надурила?
Та ні, як таке можна випасти, а?
Ну, та хто його знає, тут все що завгодно може випасти. Так, ідіть геть звідси, кажу вам. Ви що, не розумієте? На тобі, на, ще, ще, отримуйте. На вас на всіх вистачить мого меча, а от здоров'я в мене не вистачить на всіх. Тому треба ще 3 рівні назбирати тут.
Svinino Bombondino.
Так, ще піврівня. Сюди, сюди, сюди. 24 рівень.
Pak Rahmat Mama Mat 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 Mamat Tung merupakan anomali yang sangat menyeramkan.
Ось тут ще щось. Так, ще трішечки. Оп. Захищаємо свинину бомбардиро.
Слухай, а я тільки но таке подумала.
Що там?
А сахури, пенсахури, вони ж, типу, майже однакові. А що, якщо пенсахур — це друга стадія сахура?
Ну, є таке трішечки.
Типу, з дерева зробили олівець.
Не знаю, так, 26-й біжу. Я не знаю, Міка, я не знаю, можливо.
І, типу, він покращився.
Так, тут зачаклувати. Бац-бац, отак робимо сюди. Бац, бац, бац. Все, я все зачаклував. Є, у мене тепер суперсет є. Так, треба взяти, Сахура ми купили.
Дуже багато зомбаків.
Зараз я беру останнього брейнрот мема оцього, який у нас тут є.
Давай, давай.
Це буде один дін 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 дун. Так, швидесенько його зараз ось тут гроші потрібні. Зараз я сюди поміняю усе. Капець, у мене грошей тут. Ого. Ого, я назбирав.
Зараз тобі допоможу.
Та в мене все окей тут. Так, сюди.
А я все одно скинула.
Оп, зараз ще сюди. Так, у мене два діамантика вже є. Чудово. Оп, один. Оп, другий. Оп, один. Так, ще один. Давай візьму ще под хотспота, ще свинину бомбардиру, ще одного пен Сахура. І знову поміняю на
Ой, я б краще це не відчиняла.
оце. Потім оце. Що там, капець чи що?
Pak Rahmat Mama Mat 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 Mamat Tung
Нам треба відчиняти в будь-якому разі, чуєш?
Угу.
Так, тут я все. Ходімо! А мене? Мене треба випустити сюди. Капець, тут скільки всіх їх! Так, ставлю швидесенько. Оп-оп-оп. Бам!
Udin Din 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 Matin Din Din Dun merupakan sosok jeruk yang memiliki
Один дин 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 дун! Yes, він тут же стоїть, свинина
Це
mata dan mulut.
бомбардиро, пен Сахур.
капець, мене знов завалили.
Dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa.
Капець, ну чого ти так помираєш часто, Міка?
Karena sering menelan biji jeruk, ia
Та я щось помираю.
Так, я ще оцю штуку бамц використовую.
alhasil berubah menjadi Udin Din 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 Dun Jeruk.
О, все! Ну що, зомбаки, поїхали. Зараз будемо розбиратися, хто з нас сильніший. Ми чи ви? Так, давай, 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 лупцюємо їх тут усіх. Нічого собі. Це просто якийсь апокаліпсис зомбаків. Скажи.
Ху-ху-ху.
100%.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я в шоці, я реально в шоці. Нам потрібно їх усіх абсолютно здолати. Отут все, я тримаю. Я тримаю цю лінію захисту.
Слухай, Бакі, а ти завжди таким високим був, а то я щось не пам'ятаю.
Ні. Я купив пігулку цю, яка збільшує зріст і силу, і, власне, тепер я став трішечки більшим.
Непогано ти влаштувався.
Ну, а що ти хочеш? Так, за цілий діамант купив, до речі, її. Так, і меч за діамант купив.
О,
Я 3 діаманти витратив.
оце я розумію.
Тут стільки летить телефонів і оцих бомб, що я в шоці. Вони навіть майже стримують зомбаків, а їх тут дуже багато. Хо-хо-хо, прикольно. Дуже-дуже непогано. Добрий результат такий. Так, нам потрібно сюди бігати, туди бігати, з усіма всюди битися. З одного боку, з іншого. Так, сюди. Давай, давай, давай. Головне один одного не бабахнути, тому що я думаю, що ми здолаємо один одного.
Так, це мені здається, що ти мене здолаєш.
Давай перевіримо. Бамц.
Ну так.
Перевірив. А ну, давай ти, давай ти, давай ти мене. А ну.
Так, це цікаво. З одного удар.
Давай.
Ой, як бач.
Давай. Та те ж саме все. Оп, все, я з'явився.
Ну так.
Я з'явився, я повзу до тебе сюди. Опа, зачиняємо. Поїхали далі їх тут знищувати.
Знаєш, що ще? Як добре, що в моїх снах ще нема цих мемів.
Що?
<laughs> Це капець.
О, капець, якщо мені б це також достилося, я був би в О, що, все закінчилося чи що?
До речі, все.
Супер, слухай. Тут дуже багато гнилої плоті, давай збирати всю.
Давай збирати.
Подивимося, скільки тут навипадало. Мені цікаво, я думаю, тут більше 1000 100% буде. А 1000 це в нас дуже багато. Дуже-дуже багато. Так. Ого! <laughs> Я подивився, скільки в мене є там, і трішечки в шоці вже. Так, а ну тут забираємо, забираємо, забираємо. Сюди забираємо. Ти збираєш там, ні? Оп, сюди, сюди, сюди.
Ні, я броню скидаю.
Ага, викидаєш весь цей секонд-хенд, так?
Так.
Сюди, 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 сюди. Я вже майже... О, у мене місце закінчилося. Оце розумію. Так, давайте сюди. Сюди все. Я зібрав усю гнилу плоть, окрім оцієї. Так, сюди.
Молодець.
У мене її 4102 штуки.
А в мене 1500.
Ху-ху. Це знаєш скільки гривень? Це 12 306 гривень. Уявляєш?
Слухай, а це непогано.
На, до речі, тобі теж оцю штуку. Щоб ти не була такою маленькою, а то ти щось реально як гном.
Дякую. А ти зменшився.
Я зменшився? Ага, я в себе великий. Ну нічого. Отже що, ми здолали усіх зомбаків за допомогою цих нових італійських мемів, друзі. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо сподобалось, обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на канал. З вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка, а також Свинино Бомбардиро, Подходспот, Пенсахур і, звичайно, Один Діндун. Все, всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!
На все добре, котики?